Вправа сімдесят вісім. Автомобіль, швидкість якого шістдесят сім цілих п'ять десятих кілометрів за годину, долає деяку відстань за одинадцять годин. За скільки годин він подолав би цю відстань, якби збільшив швидкість на п'ятнадцять кілометрів за годину? Ну що ж, стартуємо. Давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти, а чому дорівнює довжина даної відстані. Як нам її знайти? Потрібно швидкість помножити на той час, що проїхав цей автомобіль, на одинадцять годин. Швидкість у нас є. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, пригадуємо відстань, що подолав автомобіль S, а вона буде дорівнювати швидкості, що множиться на час, і це дорівнює тоді швидкість шістдесят сім цілих п'ять десятих, що множиться, ну а час у нас одинадцять годин. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо шістдесят сім цілих п'ять десятих, що множиться на одинадцять. Множимо. п'ять помно-, шістдесят сім цілих п'ять, шістсот сімдесят п'ять помножити на один, це буде шістсот сімдесят п'ять. шістсот сімдесят п'ять на один, це буде шістсот сімдесят п'ять. Додаємо. В кінці у нас буде п'ять. сім плюс п'ять це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс один це сім. сім плюс сім це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс один це сім. Ну що ж, один знак після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює сімсот сорок дві цілих сімсот сорок дві цілих п'ять десятих. Ми кілометри за годину помножили на години, години скорочуються, це будуть кілометри. Це у нас буде довжина відстані. Довжина відстані. Гаразд. Тобто довжина деякої відстані, що їхав автомобіль сімсот сорок дві цілих п'ять десятих кілометрів за годину. Тепер сказано, що швидкість автомобіль збі-, може, має збільшити на п'ятнадцять кілометрів за годину. Давайте дізнаємося його нову швидкість. Ну що ж, записуємо друга дія. Отже, шістдесят сім цілих п'ять десятих додати п'ятнадцять, і це дорівнює. Ну що ж, можемо додати і в стовпчик. Записуємо шістдесят сім цілих п'ять десятих, Додати п'ятнадцять. Додаємо. В кінці у нас буде п'ять. сім плюс п'ять – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. шість плюс один – це сім, плюс один – це вісім. Ставимо на місце кому і записуємо, що сума у нас дорівнює вісімдесят дві цілих п'ять десятих. Ми до кілометрів за годину додали кілометри за годину, це будуть у нас кілометри за годину. Ми записуємо, що це у нас буде нова швидкість. Нова швидкість. Можемо додати автомобіля. Гаразд. Ну а зараз, якщо у нас є нова швидкість, як нам знайти, за скільки годин він подолає цю відстань сімсот сорок дві цілих п'ять десятих кілометра? Потрібно поділити відстань на швидкість. Записуємо третю дію. Отже, пригадуємо, щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. І це дорівнює. Замість відстані пишемо сімсот сорок дві цілих п'ять десятих, що ділиться. Ну, а швидкість у нас вісімдесят дві цілі п'ять десятих. Для того, щоб поділити, перенесемо кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику. Від цього частка не зміниться, то записуємо, що це дорівнює сім тисяч чотириста двадцять п'ять, що ділиться на вісімсот двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді ділити куточком. Записуємо. Давайте, напевно, десь тут. сім тисяч чотириста двадцять п'ять, що ділиться, що ділиться на вісімсот двадцять п'ять. Ну що ж, тут треба підбирати лише цифру. Отже, сім тисяч чотириста двадцять п'ять ділимо на вісімсот двадцять п'ять. Ну що ж, це буде дуже близько до вісім тисяч двісті п'ятдесят, це, мабуть, буде дев'ять тоді, а не десять. дев'ять пробуємо. дев'ять на п'ять – це сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. дев'ять на два – це вісімнадцять, плюс чотири – це двадцять два. два пишемо, два запам'ятовуємо. вісім на дев'ять – це сімдесят два, плюс два – це сімдесят чотири. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас вийшла дев'ять. Ми кілометри поділили на кілометри за годину, у нас залишиться години. Пишемо годин. Ну і пишемо, що це у нас час За який він подолав би цю відстань? Він подолав би цю відстань. Гаразд, записуємо відповідь. Отже, за скільки годин він подолав би цю відстань? Пишемо за дев'ять годин. Ну що ж, ось таке завдання на формулу відстані з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.